Життю Корінни можна позаздрити. Соціальна працівниця з Берліну отримує гроші просто так, без необхідності працювати. Щомісяця протягом року їй перераховуватимуть тисячі євро як безумовний базовий дохід.
Diese Entspannung führt dazu, dass ich ähm, die Freiheit fühle, mich also dafür zu entscheiden und selbstbestimmt mein Leben auch in der Hand zu haben und nicht fremdbestimmt zu sein, also von anderen gedrückt, äh, von der Last, eine Familie zu ernähren, einen Job anzunehmen zu müssen, der ähm, auf jeden Fall Geld bringt, ähm, egal was ich tun muss.
Це розслабляє, дає мені відчуття свободи, можливість робити те, що я хочу, самій ухвалювати рішення і керувати своїм життям. Ніхто не вказує мені, що робити, ніхто не тисне на мене, немає тягара, що щоб прогодувати родину, я мушу братися за будь-яку роботу, коли на першому місці стоять гроші, а не те, чим я займаюся.
Ähm, das habe ich nicht. So. Und das äh, fühlt sich erstmal ziemlich gut an.
Такого тиску вже немає.
Корінна виграла свій безумовний базовий дохід у лотерею. Німецька ініціатива «Мій базовий дохід» збирає гроші шляхом краудфандингу, тобто через пожертви людей. Як тільки назбирується дванадцять тисяч євро, необхідно, щоб людина впродовж року могла просто так отримувати тисячу євро щомісяця, базовий дохід розігрується між донорами. Наразі вже сто шістдесят сім людей виграли в лотерею «Мій базовий дохід». Проте для ініціаторів це більше, ніж просто лотерея. На їхню думку, концепція базового доходу може ефективно функціонувати на рівні держави і допомогти впоратися зі змінами на ринку праці в майбутньому.
Ми бачимо, що цифрова епоха змінює майже все, як ми працюємо, як функціонує наша система охорони здоров'я, мобільність тощо.
Wir sehen ja, dass die Digitalisierung ungefähr alles verändert, also wie wir arbeiten, wie unser Gesundheitssystem funktioniert, wie wir äh, Mobilität erfahren. Nur der Sozialstaat ändert sich nicht.
Лише державна соціальна система залишається незмінною.
Und ähm, das bedingungslose Grundeinkommen wäre für mich eine angemessene Weiterentwicklung vom Wohlfahrtsstaat, der ja noch aus dem zwanzigsten Jahrhundert stammt.
Тож безумовний базовий дохід, як на мене, міг би стати належним розвитком соціальної держави, модель якої походить ще з двадцятого століття.
Через перехід економіки на цифрові технології, через розвиток штучного інтелекту лише в Німеччині можуть бути втрачені сотні тисяч робочих місць. Передусім це торкнеться людей з низьким рівнем освіти. За прогнозами експертів, це стане величезним навантаженням для соціальної системи країни. Та чи є безумовний базовий дохід правильним шляхом? Економіст Юрген Шуб так не вважає. На його думку, це занадто дорого.
Wir wissen, ähm, dass allein zur Finanzierung eines solchen Grundeinkommens, äh, was äh, gegenwärtig diskutiert wird, also tausend oder elfhundert äh, oder bis zu fünfzehnhundert Euro, das sind ja gegenwärtig in der Debatte, wenn man das hochrechnen würde als Anrecht für jeden in der Bundesrepublik, es würde mehr als ein Drittel unseres Bruttosozialproduktes sozusagen benötigen, um allein dieses zu finanzieren.
Ми знаємо, що лише фінансування базового доходу, який нині дискутується, байдуже, чи то тисяча євро, чи півтори тисячі, якщо виплачувати це всім громадянам Німеччини, то лише на ці виплати піде третина нашого В В П. Ми будемо змушені збільшувати податкові надходження порівняно з тими, що маємо зараз.
Коріна вклала свій річний базовий дохід в потрібну справу, інвестуючи гроші та час у професійну освіту. Проєкт став для неї гарним стимулом для розвитку. Нині такі експерименти проводяться й у інших країнах, але знадобиться більше часу, аби зрозуміти, чи підійде ця модель суспільству загалом.